Всім привіт! Готуємо сьогодні разом зі мною маково-горіховий торт від Дарії Цвек. Торт дуже смачний, дуже зимовий і такий різдвяний на тему горіхи, мак. Дуже смачний. Значить, для цього нам потрібно двісті грамів муки, сто п'ятдесят грамів масла або маргарини і п'ятдесят грамів цукру. З цього формуємо корж. Ось відважених п'ятдесят грамів цукру. З цього формуємо пісочне тісто і зробимо корж. Так, перемішали ми це тісто до утворення от таких крихт. Звичайне класичне пісочне тісто. З ним руками бажано кор-, е, працювати мало, щоб жир не топився. Так, і я його в деко зразу формую з нього шар коржа, на якому буде триматися наш тортик. Так, рівномірно, менше більше розподіляємо по формі. Тепер поколюємо тако все виделочкою, зробимо дирочки. Так. І ставимо це пектися, цей корж, так, щоб тісто схватилося при двохсот градусів, але не пожовкло. Трохи схватиться, і ми тоді будемо накладати інші маси. Робимо горіхову масу. Для горіхової маси нам потрібно двісті п'ятдесят грам перемелених горіхів. От я їх на блендері перемолола. двісті п'ятдесят грам цукру, я їх вже сипала тут. Пів склянки сметани або вершків. Це ми все змішуємо. До цієї маси додаємо ще один білок, збитий в піну, в стійкі піки. Змішуємо тепер цю масу, коли додали білок, тільки в одному напрямку, так легенько вмішуємо білок. Легенько. От вже підпечений корж, я зараз цю масу накладаю на корж. Я його пекла буквально хвилин чотири. Накладаємо тепер цю масу на корж. Так, все гарно накладаємо і розподіляємо рівномірно.
Гарно, рівномірно розподіляємо. Форма у мене зараз ця двадцять шість сантиметрів в діаметрі. Зробимо макову масу. Для цього нам потрібна склянка маку. Я попередньо, я вже його розтерла. От терла я його в макітрі макогоном. Для цього я взяла склянку маку, сюди запарила його, промила, запарила. Він постояв, я тоді терла макогоном. Води трохи злила, трошки лишила, в цьому терла. Коли розтерла, додала двісті п'ятдесят грам цукру і получився от в мене от такий мак. Такий мак я використовую і на кутю. Тепер е, сюди додаємо жовтки. Для цього беремо, нам сюди треба дати вісім яєць. Ми відділяємо білки від жовтка. От я сюди буду бити білки зразу в блендер. Жовтки кидаю сюди. І зразу по одному жовтку я його буду вводити. Одне яйце, два яйця. Далі вводимо. В цю масу додаємо п'ятдесят грамів перебитих на блендері горіхів грецьких і е, білих сухарів. Сухарів з білого хліба п'ятдесят грамів. п'ятдесят грамів це є дві столові ложки. Додаємо цих вісім білків, збитих в стійкі піки. Що вийшло? Значить, я збивала в горіхову масу один білок в цьому ж, в цій ж чаші блендера. І лопаткою, коли вигрібала, змішалась, лопатка була від горіхів і змішалася сюди. Я вигребла сюди, накидала знову білків. І вийшло так, що горіхи попали в, в нові білки. Нові білки, вісім білків у мене не збилося, тому що там були грецькі, кусочки грецького горіха лишилися, які мають жир. А відомо, що при жирі білки не збиваються. Якщо жовток ще попадає і ще можна збити жовтки, білки на високих швидкостях, на дуже високих швидкостях, треба комбайн, то вже коли попадає жир, це нереально. Я била, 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 била і не збила. Зі мною таке перший раз, так що все мийте.
Не робіть таких помилок, як я сьогодні зробила. Додаємо вісім білків. Вводимо білки, як звичайно, тільки помішуючи, вмішуючи їх тільки в одному напрямку. Все це гарно перемішуємо. Тепер це все заливаємо в нашу тортівницю. Випікаємо при двохстах градусах Цельсія тридцять хвилин. Через тридцять хвилин виймаємо, остуджуємо і заливаємо шоколадом чи помадкою, там чим хочете. Можна ще спекти один такий торт, і буде, але це буде дуже високий торт. Можна просто більшу, більше деко використовувати і перемастити якимось там лимонним курдом, чимось таким. Буде такий тортик. Я просто залив його шоколадом, і буде такий смачненький тортик.